Вітаю вас в ефірі телеканалу ІНТБ Новини. Мене звати Тетяна Сузанська і зараз ви дізнаєтесь головні події дня сьогодні у випуску. На Тернопільщині більше півтори тисячі водіїв попалися на перевищеній швидкості. Екотернтранс поверне споживачам понад двадцять п'ять тисяч гривень. У Тернополі на кожному кроці продають тюльпани. Більше півтори тисячі водіїв-шумахерів попалися в поле зору поліцейських трукамів на Тернопільщині. І це лише у львівському напрямку, адже у нашій області наразі є один радар, який може фіксувати перевищення швидкості. Більше такого озброєння патрульні очікують отримати вже найближчим часом.
Більше сотні аварій з початку цього року на Тернопільщині трапилися через перевищення швидкості. Нехтуючи обмеженнями, водії наражають на небезпеку не лише себе, але й інших. Адже майже у тридцяти аваріях постраждали люди. Ви тільки уявіть, півтори тисячі порушників попалися лише на дорозі Львів-Тернопіль, де з грудня копи патрулюють із трукамом, який автоматично фіксує перевищення швидкості. Є випадки, які просто шокують.
Скажу відверто, такого ну важко, таке важко забути, тому що в населеному пункті водій автомобіля Volkswagen рухався зі швидкістю сто сорок вісім кілометрів на годину, щоб ви розуміли. Тобто це ну чуть-чуть не дотягує більше як сто кілометрів. Тобто так, якщо в населеному пункті згідно правил дорожнього руху дозволена максимальна швидкість руху п'ятдесят кілометрів за годину, наголошую, п'ятдесят кілометрів за годину, тому що чомусь водії ще думають, що шістдесят, ні, і п'ятдесят кілометрів за годину, а швидкість водія автомобіля Volkswagen сто сорок вісім кілометрів. Тобто ви можете розуміти, так, з якою швидкістю в населеному пункті рухався даний транспортний засіб.
Патрулювати у львівському напрямку із цим приладом вирішили не випадково, адже саме там найчастіше трапляються аварії.
Ріст аварійності саме через перевищення встановлених обмежень швидкості. І дійсно, ну, як говорить практика, видно, так, якщо побуваючи на місці, видно, з якою швидкістю рухаються автомобілі. Видно, що так, профілактика все ж таки працює, водії бачать синій маячок, водії бачать патрульний е- автомобіль, е- бачать дорожній знак п'ять сімдесят, наголошую, там встановлений, що ведеться, фун-, здійснюється функція фото-відеофіксації патрульними поліцейськими, і відповідно так, профілактика в цьому напрямку діє.
Карають порушників гривнею в залежності від того, на скільки кілометрів перевищена швидкість.
Більше двадцяти кілометрів за годину, так, це штраф згідно частини першої сто двадцять другої статті Кодексу України про адмінправопорушення, це двісті п'ятдесят п'ять гривень. Якщо водій все ж таки збі-, рухається зі швидкістю більше як п'ятдесят кілометрів за годину, то згідно частини третьої це п'ятсот десять гривень.
Вже невдовзі тернопільські патрульні мають отримати ще два прилади. За планами, один трукам фіксуватиме порушення у Хмельницькому напрямку, другий – у Чернівецькому.
П'ятеро людей, з них двоє неповнолітні дівчата, отримали травми внаслідок аварії у Кременці. За попередньою інформацією, сьомого березня близько другої тридцять водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять не впорався з керуванням на слизькій дорозі. В результаті автівку занесло і вона врізалася в бетонну огорожу будинку, а потім перекинулася. Швидку викликав сам водій, а вже після того, як пасажирів забрали медики, він покинув місце події. До поліції прийшов за кілька годин. Каже, що злякався і тому втік. У кермувальника взяли кров для перевірки на вміст алкоголю. Триває слідство. Провести перерахунок тарифів та повернути понад двадцять п'ять тисяч гривень обласне управління Держпродспоживслужби зобов'язало підприємство, яке займається вивезенням сміття у Тернополі. У чому справа, з'ясовували наші кореспонденти.
Управління Держпродспоживслужби звернувся тернополянин із скаргою на збільшення розміру тарифу за вивіз сміття. У зв'язку із цим працівники сектору контролю за цінами позапланово перевірили підприємство.
Перевіркою суб'єкта господарювання, який надає послуги з вивезення твердих побутових відходів міста Тернополя, виявлено, що в розрахунок тарифів зайво включено, економічно необґрунтовано включено витрати по модернізації підприємства. Тобто в той час по підприємству не затверджена інвестиційна програма у сфері поводження з побутовими відходами.
Оскільки перевірка зафіксувала порушення, Держпродспоживслужба зобов'язала підприємство повернути споживачам кошти.
На сьогоднішній день відповідальна особа, яка не догледіла цю помилку, заплатила адміністративний штраф, принесла відповідну квитанцію і чекаємо відповіді на припису. Тобто, що будуть проведені перерахунки споживачам двадцять п'ять тисяч гривень за вказані послуги за два місяці.
Як виявилось, йдеться про «Екотерн Транс». Це дочірнє підприємство П П «Екотерн». Директор інформацію не приховує, пояснює, такі нарахування – результат помилки, яку вже виправляють.
І за результатами перевірки виявили, що у нас неналежним чином оформлена інвестиційна програма на підприємстві. Вона була, але тепер трошки змінилися умови. Вона була не опублікована, а просто на підприємстві розроблена. І відповідно за результатами перевірки дали припис на проведення перерахунку. Але ми вже зараз все усунули. В березні буде зроблено перерахунок всім абонентам.
Тобто кошти, які підлягають поверненню, зарахують користувачам послуг підприємства у наступних платежах.
При розслідуванні кримінальних проваджень і розгляді їх у судах часто виникає необхідність спеціальної інформації в області товарознавства. Такі дані правоохоронці отримують при проведенні судово-товарознавчих експертиз. Більше далі.
Визначити ціну, якість та походження практично будь-якого товару можуть спеціалісти, які займаються судово-товарознавчою експертизою. Саме вони при потребі надають необхідну в деяких розслідуваннях інформацію правоохоронцям. Найчастіше експерти встановлюють спосіб виробництва продукції, визначають відповідність пакування і транспортування, причини якісних змін, виявляють дефекти тощо.
Об'єктами судової товарознавчої експертизи є непродовольчі товари, зокрема будівельні, меблеві, косметичні, галантерейні, культурно-побутові, одяг, взуття, сировина та обладнання, модель, марка, вид, комплектність товару. Визначення якісних змін, які відбуваються в товарі в процесі його експлуатації, визначення ринкової вартості на певний період часу, в тому числі вартості відсутнього майна, та визначення матеріальних збитків.
Проведення товарознавчої експертизи має певну послідовність. Дослідження складається з трьох основних етапів, розповідає спеціаліст.
На першому етапі вирішується група завдань, пов'язаних із встановленням товарної належності об'єктів дослідження. На другому етапі вирішується група завдань, пов'язаних із визначенням якісних змін та фактичного стану товарів. І на третьому заключному етапі аналізується ринок досліджуваних об'єктів і визначається ринкова вартість в конкретний період часу і в конкретному регіоні.
Як свідчить слідча та судова практика, в останні роки спостерігається зростання ролі таких експертиз при розслідуванні крадіжок майна, пограбувань, контрабанди товарів та інших злочинів, у яких доказовою базою є споживчі товари.
До двісті п'ятої річниці з дня народження славнозвісного українського кобзаря Тараса Шевченка у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку. Наші кореспонденти вже її відвідали. Сьогодні в обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку з нагоди двісті п'ятої річниці від дня народження Тараса Шевченка. У музеї кажуть, за збереженою інформацією можна зробити висновок, що український кобзар любив Тернопільський край.
По-перше, він приїхав в жовтні тисяча вісімсот сорок шостого року до Вишнівця і був шокований цим величезним палацем, який там знаходиться. І якщо ви будете в Вишнівці, то ви можете вийти на південно-західний бастіон цих укріплень, і там є лавка, яка, ну, бетонна така кам'яна, відповідно, вона перехилилася вже стверджує, що там Тарас Григорович любив сидіти, дивитися на став, який утворюється водами річки Горинь.
Той, хто говорив правду та провіщав великі речі. Саме так описує Шевченка отець Михайло Пастух.
Я в нього, признаюсь, з вам, вам навчився молитися і далі вчуся.
Я через нього відкрив красу і актуальність псалмів Давида, десять з яких він переспав, це є ключ до розуміння української дійсності минулого, теперішнього, майбутнього і виходу, і порятунку, і спасіння України.
Тарас Шевченко відіграв важливу роль і в українській музиці, адже чимало його віршів стали піснями.
Немає в Україні ні одного композитора, я маю на увазі українського, який би не причастився словом Шевченка. Ну немає. Навіть ті, які початкуючі композитори, вони не можуть себе зреалізувати без духовного слова Тараса Шевченка. І, принаймні, ніх, Микола Віталійович Лисенко не став би основоположником української музики, якби він не написав біля ста двадцяти музичних творів на слова Шевченка.
Виставка ж, присвячена Кобзарю, в Тернопільському обласному краєзнавчому музеї діятиме близько місяця. Фантастичні букети з різних квітів або екзотичних фруктів до свята весни чимало тернополян замовляли заздалегідь. Адже все частіше жінок хочуть дивувати і вражати оригінальними подарунками. Та попри це, лідером продажів на квітковому ринку залишаються тюльпани.
Квіти весняні, ніжні тюльпани, серце дівоче забрали в полон. І якщо у пісні йдеться лише про серця, то в реальності у полоні цих квітів сьогодні все місто. На спеціалізованому ринку один тюльпан оцінюють у двадцять п'ять гривень.
Тюльпани є піоновидні і є звичайні. Найчастіше беруть звичайні, а ціна їх практично не відрізняється. Звичайні по двадцять п'ять, піоновидні тридцять. Найчастіше беруть чомусь білі і червоні, і беруть по п'ять квіточок.
Вже сьогодні, в переддень восьмого березня, купують квіти буквально оберемками.
Орхідейки такі от в коробочках, в тубусах, отакі, от бачите, як по одній орхідейці гарно беруть. От, отакі от букетики гарні, поєднані, бачите, такі гарненькі, переважно вони нормальні, і ціна гарна, і беруть. От такі гарні, великі букетики гарні. Астромерії зараз дуже гарні такі кольори беруть. Вони дуже довго стоять і гарні. І беруть чоловіки тюльпани, все беруть.
Останнім часом все популярнішими стають оригінальні композиції, зокрема букети із різноманітних фруктів та овочів, як тих, що ми звикли бачити на прилавках магазинів, так і екзотичних.
Це може бути ось, власне, ананас, але є такий бейбі-ананас, як зараз у нас його, на жаль, немає. Тобто можна його взяти, можна пітахаю, жовта є, є костариканська, така, що всередині вона йде така бордова, і є звичайна, тобто вона всередині біла. Ще може бути манго еліт, манго голд, тобто вони такі великі, і просто тако береш їх в руку і хочеться його з'їсти. Ще може бути пепіно, це ось такі помідорки. Насправді воно таке йде як диня на смак, ну воно дуже таке цікаве, може бути папая.
Такий смачний сюрприз обійдеться у кілька сотень гривень. Все залежить від складників композиції.
На п'ятсот гривень ми ось кокос, грейпфрут, Маракуя, яблучко, тобто ми вже так орієнтуємося по сумі більшості. Наприклад, ми можемо зробити на суму триста п'ятдесят гривень фруктовий букет, але він, він буде більший, значно більший, але будуть звичайні фрукти, тобто апельсин, мандарина, яблуко, груша. Але ж вони все-таки, ну, більші за розміром, наприклад, ніж пітахая. Можна зробити на суму дев'ятсот тисяч гривень, він буде трішки більший, не такий вже такий шикарний великий букет фруктовий, а лише, ну, ну, значно більший, тому що фрукти вони екзотичні дорожчі, але вони йдуть, ну, такі вражаючі.
До восьмого березня тернополяни замовляють у магазинах міксовані букети, де поєднують смачні фрукти із квітами.
Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Зустрінемося на телеканалі ін те бе. Бережіть себе.